Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – бічні сумки на мотоцикли типу чопер. Дані кофри виконані у нас з якісного шкірозамінника. Товщина стінки у нас 4 мм, має форму такого паралелограма. Застібається він на дві кришки. Перша у нас з такими пряжками, застібками фастекс, які можна відкривати однією рукою. І внутрішня кришка така на липучці. Такий варіант застібки гарантує збереження вашого багажу цілим і сухим. Ось такий має всередині вигляд. Зшиваються вони за допомогою шнурівки один з одним і розміщуються під сидінням. Кофри у нас оздоблені металевими закльопками, бачите, і на кришці, і на самій сумці. І така от об'ємна вставка металева з головою орла. Кофр має наступні розміри. Довжина у нас 37 см, висота 28 см, товщина або ширина 11 см і вмістимість одного такого кофра приблизно 12 літрів. Для того, щоб вони більш довший термін прослужили для вас, рекомендуємо розробити спеціальні рамки, щоб під вагою вашого багажу не витягувалося дно і вони не деформувалися. Подивитися актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!